Якийсь чоловік, дівчата вибів вас землю із ніг. чоловік такий холодний, чоловік, який не показує своїх емоцій, у когось не у всіх це. Чоловік із минулого, чоловік, який, знаєте, він дуже такий стриманий, або може сказати, як відрізати. Так, а що ж від нього буде для моїх феючок? Ви до нього теж з мечем. Ви два сапоги пара. Дарочка з одарочка. В общем, одар... Ощім... одарочка з одарочком, да? ви в мечові і ви, і ви мечові. Ти паче, ви тут до нього більше. Ви бачите, мечем розвернулися. Тобто у когось ви його знаєте, або ви теж його зустрінете. Така я теж вже головою не живу, я теж знаю свої кордони, я теж можу меча показати. Теж, так що юначе нормально. І що ж він, чим він вам землю з під них? Тим, що він вам скаже, імператриця. Або те, що у нього є дружина, вибачте. Майте на увазі, або ж якоюсь новиною про його мати, або він може вам сказати, що він хоче бачити вас, своєю імператрицею. Вас багато, тобто жінкою, так, у вас взаємне кохання, але є третій фактор якийсь. Це може бути і дружина, і його мати, або те, що він вас не вибирав. Бо у вас багато зайки імператриця це людина, яка могла йому дитину народити. Або від вас він хоче. Чим він ще вибіг землю з ботніх, королева чаш, тим, що ви його кохана гір. Пріш за все, це ви.